Тату, а брата де знайшли? В капусті. А сестричку? В бараболі. А мене? В помідорах. Тату, ти що, маму по всьому городі волочив? Подивися, на кого ти став схожим. Незабаром у двері не пролізеш. Тиждень ходимо по гостях, і ти все жереш ці салати, пироги, торти. Так смачно, не можу зупинитись. А те, що ми тепер через тебе порушуємо закон, це як? Який закон? Як який закон? Про заборону утримання бегемотів у домашніх умовах. Співбесіда у відділі кадрів. Що ви про себе розкажете? Словами не передати. Я підготувала танець. Кума кумі по секрету. Прийшла додому під градусом, зробила заначку. Зранку не можу пригадати, куди заховала. Пам'ятаю, що на рівні очей. Через тиждень знайшла під холодильником. Блондинка каже своїй подрузі. Уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі. І як же ти з ним живеш? Ну як? Як по черзі? Два куми сидять на ганку, палять цигарки. Раптом один з них каже: А ходімо, куми, до мене додому. А що там у вас, куми, таке? Еге, у мене є борщик, вареники з сиром, горілочка та ще добрячий шмат сала. А чого ж ми стільки часу витратили безцільно? Ходімо до вас, куме.
Прямують селом. Зараз нам моя жіночка по полумиску борщику всипле, я по чарці горілочки наллю. Стійте, куме, якщо ваша жінка вдома, я до вас не піду. Та чого? У мене жінка добра. Я знаю, що добра, але не піду. Та чого ж? Мені неудобно вам казати, куме, але я з вашою жінкою сплю. Отаке, і я з нею сплю. Та що ж мені тепер додому не йти? Розмова двох мам. Ти своєму сину математику зробила? Так. Дай списати, будь ласка. Вчителька. Костику, скажи чесно, хто зробив тобі домашнє завдання? Ольга Іванівно, чесно, не знаю, я вже спав.